Всім привіт, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Так, ми змінили локацію, але все інше залишилось незмінним. З вами, як завжди, Андрій, а за кадром, як завжди, Діана. Що ж, настало літо, я хочу поділитися з вами літніми коктейлями. На мою думку, літні коктейлі мають бути освіжаючі та легкі. І тому тримайте 5 рецептів саме таких коктейлів. Сьогодні приготую класичний коктейль, який знають усі, а вже наступного разу приготую якісь цікаві твісти на ці коктейлі. І розпочати я хочу з кубинської класики, це мохіто. Приготую його трошки не класично, тому що зазвичай береться хайбол, в нього кидається лайм, мадлиця, додається м'ята, додається цукор, все це перемішується. Мені так трошки не подобається, тому що цедра лайму дає таку гірчинку, і плюс цукор не завжди добре розчиняється. Тому я додам цукровий сироп, а лайм я видавлю фреш. Готується він доволі просто, беремо десь 10-14 листочків м'яти і відправляємо у хайбол. Треба трошки так шльопнути, щоб пробудити, щоб висвободити ефірні масла, і вона запахла. І ще одна річ, яку я роблю, яку не роблять в класиці, це я не використовую краш льод, я його терпіти не можу, тому використовую звичайний. І тепер наливаю всі інші складові: 60 мл білого рому та 15 мл лаймового фрешу. Далі я це трошки перемішаю, додав ще льоду і тепер доливаю газовану воду. І треба ще раз трошечки перемішати. І залишилось тільки прикрасити цей коктейль. Беремо верхівочки від м'яти, лайм та трубочка. І коктейль мохіто готов.
Привіт, друзі! Привіт, Андрій!
Привіт, Діана.
Мохіто. Ну, такий класичний, суперкласичний літній коктейль.
Так, що ще можу придумати? Більш класичне.
Ну, <laughs> я думаю, що точно є ще щось, але...
Ну, я думаю, наступний коктейль якраз підходить під цю категорію.
Угу. Давай пробувати. Я думаю, багато хто з вас пробував цей коктейль. Він, до речі, мені здається, найпопулярніший в закладах на літо.
Ну, так. В принципі, я коли працював за баром, реально, особливо безалкогольний для дітей, без льоду.
Угу.
Що таке?
Такий в тебе ром смачний. Ну, я хоч і не люблю ром, ви, напевно, вже всі знаєте, але тут так гарно його чутно.
Угу. Так.
Прям супер такий насичений смак рому. Ну, освіжаючи, м'ята, лайм, все добре відчувається.
Так, приємно і добре Пити влітку, мені здається, те, що треба, і м'ятка, і газована вода, і трошки рому. Ну, не трошки, а нормально.
Так.
Але в міру.
Так, він дуже освіжаючий. В міру, та 100% в міру.
Так.
Знаєш, я багато в закладах бачила, що роблять багато варіантів мохіто з різними смаками. Тому тобі такий маленький натяк, <laughs> що приготувати ще, ну, я маю на увазі, і які мохіто ще приготувати. А я би залюбки їх спробувала з різними смаками.
Добре, я тебе почув, обов'язково зроблю.
Так, а ви, до речі, можете написати в коментарях, які мохіто, або ви взагалі п'єте ви мохіто чи ні. І якщо п'єте, то класика або щось таке типу полуничка. То купа смаків роблять, правда?
Та там будь-що роблять, будь-яке там пюре або сироп додають там.
Та, манго, маракуя.
Та.
Тож, якщо ви п'єте мохіто, з яким смаком? А я чекаю другий коктейль.
Добре.
Ну, ще трошки хлібно.
<laughs> А другим на сьогодні коктейлем буде Aperol spritz, як не складно здогадатись по складових. До цього у нас була кубинська класика, а це буде італійська. Готується він так само методом build. Пропорції в нього дуже легкі, це три частини ігристого, в моєму випадку просеко, дві частини аперолю та одна частина газованої води. Ну, тобто 90, 60 і 30 – це зазвичай такі пропорції беруться в цей коктейль. І наливаю 90 мл просеко, 60 мл аперолю та 30 мл газованої води. Та треба його трошки перемішати. Взагалі-то, коли наливаєш спочатку просеко, а потім апероль і газовану воду, воно вже само перемішується за рахунок бульбашок, але все рівно трошечки це зроблю. Все прикрашаю апельсинкою і коктейль готов.
Другий коктейль теж супер відомий, супер класика, <laughs> як і мохіто. Мені здається, ну, теж майже жоден заклад не обходиться без цього коктейлю, так.
Без апероль шприц. Та дітям мохіто, а мамам.
<laughs> А мамам аперольчик. Ти, до речі, знаєш якийсь рецепт безалкогольного аперолю?
Так, звісно.
Так?
Та, є ж сироп, апероль, додаєш там газовану воду на нього або безалкогольне ігристе, і ось маєш.
Угу. Цікаво.
Нема що казати, так?
Так, тут нема що пробувати, нема що казати. Пробуємо, просто тому що пробуємо.
Так. Такий апельсиновий, суховатий, дуже освіжаючий, приємний на смак, легкий.
Угу.
Ну, все, що і хочеться від літнього коктейля, мені здається.
Так, мені теж так здається, і мені, до речі, здається, що апероль, він трохи легший за мохіто. Бо, ну,
Ну, в принципі, так, тому що, якщо не помиляюсь, в аперолі скільки 32? Навіть 11.
так?
Так, я чомусь думав, що він міцніший.
Так.
І просеко має мало обертів, а ром ж 40 градусів має там 60 мл. Ну, тобто, так, він мохіто міцніший за апероль.
Так. Угу. Тому хто не любить прям супер такі міцні коктейлі, ну, мохіто не супер міцний коктейль, я помиляюся, просто що там алкоголь вираженіший за смаком, тут, в принципі, виражений смак ігристого і аперолю, ну, тобто він просто трошки легший за мохіто.
Ну так, ну Діана хотіла сказати, що по градусам.
Так. Саме по градусам, по тому, як смакує.
Так.
Якщо ви не знайомі зі смаком апероля, і коктейлі я маю на увазі, обов'язково познайомтеся. Легкий, класний літній коктейль.
Ну так, якщо полюбляєте ігристе, то апероль його не дуже зіпсує.
Угу. Так, ну і як Андрій сказав, що є багато сиропів, і ви можете приготувати собі безалкогольну версію Aperol spritz. Бо ми знаємо, що нас дивляться деякі наші підписники, які не вживають алкоголь.
Так.
А нам все одно дуже приємно, що ви нас дивитесь.
Так, ну і ми обов'язково приготуємо такі коктейлі просто з часом.
Так, будуть ще коктейлі, правда?
Так, звісно, ще 3 попереду.
Вау, 3! Ну, мені цікаво, що буде далі.
Добре.
Дякую тобі за апероль.
Будь ласка. Що ж, а третім на сьогодні коктейлем буде це Tom Collins, коктейль родом з Лондону. Готувати його можна методом build або методом shake та build. Ну, такий симбіоз. Я приготую спочатку пошейкую частину інгредієнтів, потім додам всі інші. Ну, зараз побачите. І в шейкер я наливаю Old Tom Gin 60 мл, Fresh лимону 25 мл, цукровий сироп 15 мл. Тепер це треба добре шейканути та перелити у келих хайбол. А тепер треба додати газованої води, перемішати та прикрасити наш коктейль. І коктейль Tom Collins готов. Tom Collins.
Tom Collins.
Так, мені здається, він добре підходить під цю категорію, ну, літніх коктейлів, тому що він такий буде з кислинкою, газований, освіжаючий. Мені здається, те, що треба у спеку.
Угу. Ну, по-перше, скажу, мені одразу подобається цей коктейль, тому що тут є джин. Old Tom, якщо не помиляюсь, це джин, який має цукор.
Ну, може, да, готувати з цукром, і взагалі там назва від того, що там з котом була вивіска, це, ну, там довга історія про цей джин.
Так, я пам'ятаю, ти нам вже про нього розповідав, ми писали в опису під одним відео, там, де готували коктейль, і це дуже цікава історія.
Давай спробуємо. Я, до речі, це, напевно, не популярний коктейль, принаймні в нас в Україні в закладах. Я нігде не бачила його. Тому я не знаю, що про нього сказати і що про нього очікувати, бо, наприклад, апероль і мохіто знають всі, і ми точно знаємо, що від нього очікувати. Давайте спробуємо Tom Collins.
Що таке?
Супер класно відчувається джин, взагалі на перших нотках, як тільки п'єш. Ну, гарно підкреслює його лимон. Він легкий, достатньо. Ну, я маю на увазі, він питкий.
Та, по міцності він доволі легкий, такий освіжаючий, як для мене, кисло-солодкий, ну такий приємний, ну, доволі освіжаючий.
Так. Угу.
Не знаю, що про нього сказати, дуже смачний, легкий, питкий, спеку те, що треба, ну, якщо ти хочеш щось алкогольне випити.
Так. Я тільки хотіла сказати, якщо це алкогольний коктейль. Я хотіла його порівняти трошки з, знаєш чим, з джин-тоніком.
Угу.
Ну, він не схожий.
Ні, тому що джин-тонік, ну, він, якщо брати такий звичайний тонік, наприклад, Швепс, то він такий з гірчинкою буде йти.
Угу.
І мені здається, джин-тонік він більш такий легкий, напевно, як для мене. Ну, це теж, в принципі, не дуже міцний. В принципі, по пропорціях тут майже те саме. Просто що цей ну, такий кисленький, він більш підходить під цю категорію ну, літніх.
Коктейль.
Ну, в принципі, джин-тонік можна пити, чому ні?
Угу. Влітку, ну, зрозуміло, так.
Просто що він трошки інакший.
Я хотіла сказати про те, що джин-тонік – це джин і тонік, тонік – це газована вода, цукор, кисла частина, я не знаю, чи є в тоніку, але так, він з гірчинкою, і не можу сказати, що вони схожі. Хоча теж цукор, лимонний фреш, газована вода і джин.
Ну, просто я, наприклад, не знаю склад тоніку, тому не можу тобі сказати, наскільки вони схожі.
Схожі, так. Ну, це є до того, що, можливо, хтось з вас, як і я, знайшов таке порівняння в собі.
Угу.
Бо тут ну, все занадто просто і супер смачно. І як літній варіант цього коктейлю <laughs> мені подобається.
Супер рад, що тобі догодив.
Угу.
Що ж, перейдемо до наступного.
Давай.
Четвертий коктейль переносить нас у Мексику. Це коктейль під назвою Маргарита. Мені теж здається, вона добре підходить під цю категорію літніх коктейлів, тому що вона теж з кислинкою, теж освіжаюча. Ну і хто не любить бахнути текіли влітку. Готується він методом шейк, тому беру шейкер і в нього наливаю. Текіла 50 мл, апельсиновий лікер 25 мл та фреш лайму 20 мл. Сольовий рім я робити не буду, я додам сіль одразу в шейкер. Тепер шейкую і переливаю у келих шале. Все, тепер залишилось прикрасити лаймом, і маргарита готова.
Мені дуже подобається цей коктейль. Я вважаю, що він дуже смачний, він суперкисленький такий має бути.
Так.
І тому він гарно освіжає в таку літню пору.
Є таке.
Угу. О, текілка. Добрий день. Мені, до речі, здається, що він найміцніший відтепер з цих чотирьох.
З тих, що ми готували, це найміцніший, тому що тут і текіла, і куантро, а з таких інших інгредієнтів тільки лаймовий фреш, і то невелика кількість порівняно з усіма інгредієнтами іншими.
Угу. Угу. Так. Але він теж, як варіант, може бути легким таким коктейлем на літо. Ну, не знаю. Можливо, я не об'єктивна, бо я люблю маргариту.
Такий коктейль, що літком краще вже вечором пити, ніж в обід, наприклад, тому що пару маргарити ти вже...
Ну, так. Підеш, трошки відпочинеш вдень, поспиш. Якщо ви ще не пробували маргариту з якихось причин і дивитесь наш канал, обов'язково спробуйте.
Так, чудовий коктейль, дуже простий по складових, але і одночас дуже смачний.
Це теж можна сказати, що це така класика.
Це є класика.
Ну, так, це класика. Просто що, не знаю, напевно, не така популярна, як інші коктейлі. Бо,
Ну, не знаю, маргарита, мені здається, дуже популярна.
так?
Ну, типу, на... Ну, як і, в принципі, інші коктейлі, типу як Негроні, або там Манхеттен, Мохіто, Шприц, якщо з сьогоднішнім порівняти, це дуже популярний коктейль. Може, знову ж таки, ти кажеш, у нас не такий розповсюджений, але доволі відомий коктейль.
О, він відомий. А я, от правильно ти сказав, що я вважаю, що він не такий розповсюджений в нас. Наприклад, Aperol spritz знають набагато більше людей, ніж Маргариту.
Ну, може бути, може бути.
100%. Я вип'ю ще, і ти приготуєш вже останній, виходить, правда?
Так. Останній на сьогодні.
Угу. Ну, він смачний. На літо то, що треба.
І останнім на сьогодні це буде коктейль родом з Німеччини. Джин Песто, а.к.а. Gin basil smash. Дуже люблю цей коктейль, тому я думаю, доречно його включити в цей список. Ну, не тому, що я люблю, а тому, що він такий з базиликом, свіжий, приємний, освіжаючий. Готується він методом шейк. І у шейкер відправляю. Базилік 6-8 листочків, ну скільки бажаєте. Хочете, щоб він був більше базиликовий, більше його. Ні, менше. Фреш лимону 20 мл. Тепер треба трошки помадлити базилік. Далі додати цукровий сироп 10 мл та сухий джин 60 мл. І залишилось це все добре шейканути.
І перелити у келих Old Fashion. І залишилось прикрасити листячком базиліку. І коктейль готов.
Gin basil smash. Супер класний коктейль. Він, до речі, мені здається, теж мало знайомий, як і Маргарита.
Ну, от з цим я згоден. Ну, якщо Маргарита ще більш відома, то Basil Smash, напевно, вже не такий відомий.
Так. І, до речі, дуже дарма, бо це смачно. Для тих, хто любить зелень, базилік. Вибачте. Він дуже освіжаючий, він дуже базиліковий. Для тих людей, які дуже люблять базилік, він так.
Це прям топ. Так. Поєднання класне, і кисло-солодкий, і насичений смак джина, базиліка.
Угу.
Прям, ну, реально пушка. Для мене просто тут прям все, що я люблю, в цьому є коктейлі.
Так.
Тому
Тут 10 із 10, да?
так. Я здивований, що цей коктейль родом з Німеччини, а не з Італії, наприклад. Тому що там багато використовують базилік, мені здається.
Угу. Цей коктейль достойний уваги 100%. Він достатньо літній. По-перше, базилік дуже дешевий влітку.
Так.
І це плюс цьому коктейлю 100%. Ну, взимку дуже важко.
Ну, так, я погоджую. Так, взимку він є, але, ну, коштує дорого, і робити з нього коктейлі собі це, ну, таке собі задоволення.
Угу. Так, не знаю, що сказати тобі по якомусь рейтингу, як я завжди кажу, що ось це топ, а це не топ.
Давай. Давай.
Дуже, дуже, дуже складно. Апероль я люблю, мохіто, чому би і ні. Basil Smash теж я люблю, Маргарита теж супер смачно. Коктейль, який я забула, який називається, з джином Олд Томом.
Tom Collins.
Tom Collins.
<laughs>
Він теж був дуже смачний, тому вперше в історії. Мені подобаються всі 5, і я не можу їх відрізнити.
Я погоджуюсь з тобою, що вони всі отак от поруч ідуть.
Ну, тому що це гарна, класна, літня класика, яку можна пити. І знову ж таки, вони всі на різний смак. Є з ігристим, є з джином, є навіть з текілою, з ромом.
Ну, з джином багато у нас сьогодні. <laughs>
Ну, так, це в нас багато, але ну, я тобі кажу, що, наприклад, з 5 коктейлів є супер 3 і супер різні алкоголі.
Так.
Супер 3.
Є просто три і супер різні алкоголі.
Ось такі коктейлі приготував для Діани та для вас, любі підписники. Пишіть в коментарях ваші улюблені коктейлі, які ви вживаєте влітку, чим охолоджуєтесь, навіть якщо це безалкогольні коктейлі, все рівно пишіть, там дуже цікаво, чому б ні.
Угу. Так. З приводу безалкогольних коктейлів, це, до речі, окрема тема, яку ми потім висвітлимо на каналі, бо не завжди доречно вживати алкоголь, не завжди ти можеш вживати алкоголь.
Ну, звісно. Та й, може, не хочеш вживати алкоголь, чому б ні.
Так. Тому ми зробимо окрему тему, а поки коктейлі алкогольні.
Так.
Ось такий вийшов випуск. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, можливо, поставити дзвіночок.
Дуже вам дякуємо, що додивились це відео до кінця. І побачимось в нових відео.
Так, вже зовсім скоро. Па-па!
Па-па!